Это не Россия, а Украина специально свои военные объекты и своих военных размещает в местах наибольшего сосредоточения гражданских.
Сегодня наша граница – это граница с агрессивным военным блоком НАТО.
Нам не тесно, нам не скучно. <laughs> Мы делаем свое дело.
Вот эта публика, которая там вертится вокруг Зеленского, по всей видимости, там есть и наши люди.
Как была инквизиция 500-600 лет назад, так и она осталась в российском государстве.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. Це ваша улюблена програма, свіжий випуск російської антипропаганди. Програми, де ми навіть без FPV-дронів відриваємо ручки, ніжки, голову всім російським наративам. Але цього недостатньо. Відривати все це треба в буквальному сенсі. Тож, перш ніж ми розпочнемо, не забувайте підтримувати наш збір для 93-ї окремої механізованої бригади. Ми збираємо 250 тисяч гривень на купівлю тих самих FPV-дронів. І без вас цей збір закрити неможливо. Шукайте посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Дивовижним чином російські пропагандисти намагаються вести в оману не тільки українців через свої ворожі наративи, вони ще й переконані, що зможуть обдурити американців, точніше, самого Дональда Трампа. Королева мати всього пропагандистського на Росії Маргарита Симоньян каже, що президент Сполучених Штатів Америки занадто довірливий. Він вірить, що Росія бомбить мирні міста. Ну так, наче коли 11 балістичних ракет відправляли на Київ, це зовсім інше, це не те, що всім здалося. Та й зрештою Америка така бідна, невзрачна страна, ну звідки в них розвідінформація і супутники. Маргарита Симоньян каже, що треба йому розповісти, що вони стріляють лише по воєнним. Та, інколи прилітає по цивільним об'єктам, але лише тому, що укронацисти завжди розміщають воєнні об'єкти серед цивільного населення. От в нас що не лікарня, то якась вогнева точка, дитячі садочки, школи, і все знаходиться у Києві, в Запоріжжі, в Дніпрі і не тільки. Отакі ми суїцидники. Зрештою, все, що потрібно російським пропагандистам та й Росії в цілому, це відвернути від нас Сполучені Штати Америки. Але, здається, цими днями ми з ними уклали шлюбний договір, тобто угоду про рідкоземельні метали. Тож тепер не так просто буде обманути Трампа.
Сегодня хочется поговорить о том, как удивил вчера Трамп Трамп человек впечатлительный. Понятно, что ему нашептали. Он, будучи человеком впечатлительным и как любой большой значительный менеджер, и тем более большой значительный коммерсант, заработавший очень много денег, он человек, не вникающий в детали и не занимающийся микроменеджментом. Занимаясь микроменеджментом, очень сложно стать значительным коммерсантом и вообще миллиардером. Это принцип, на котором построено управление такими организациями. Поэтому что вот рассказали, в то и верит, поскольку деталей сам не знает. Вот ему рассказали, что Россия зачем-то бомбит гражданские объекты, как он сказал, целые города, cities and towns, он сказал. Но он же не знает, что это не так. Надо нам ему рассказать. Надо ему рассказать, что, товарищ Трамп, Россия не бомбит гражданские объекты. Россия бомбит объекты военные и инфраструктурные, которые используются на войне. К сожалению, иногда, к сожалению, попадают под огонь гражданские люди, потому что это не Россия, а Украина специально свои военные объекты и своих военных размещает в местах наибольшего сосредоточения гражданских. Они сами это признают публично, их депутаты, их военные. Они каждый раз начинают друг на друга кивать, пенять за то, что они это делают, но они продолжают это делать. Ну что же делать России, если они выбрали такую тактику? А мы вообще-то так не делаем никогда, исторически. Понимаете, так делаете вы. Но вспомните свою собственную историю. Перечитайте своего собственного культового писателя Курта Воннегута. Его великий роман «Бойня номер 5» или «Крестовый поход к детей», где он описывает свой собственный опыт во время Второй мировой войны, как он попал в плен в Дрездене, содержали их на скотобойне номер 5, поэтому так называется бойня номер 5. И потом союзники, то есть те самые американцы, британцы, начали бомбить Дрезден. И бомбили его, ну, просто зверски. Так что вот эти пленные американцы, которые прятались в подвалах, где разделывали свиные и коровьи туши, были одними из очень немногих, кто вообще выжил после этих бомбардировок. Это делали вы. Это вы в Гамбурге, без всяких на то военных причин. Понятно, что это фашисты, что боролись с фашистской Германией. Но все-таки это был мирный город, и там не было такого значительного военного производства. Как раз-таки военное производство не трогали, потому что это было сложнее. А разбомбить города было проще союзникам. И в Гамбурге устроили огненный смерч, так что до сих пор об этом с ужасом вспоминают. Это происходило все в то же самое время, когда наши солдаты и наш герой, один из моих любимых героев Великой Отечественной войны, Трифон Лукинович, у которого фашисты убили родителей, убили сестру, Бомбой завалила их дом, где погибла его жена и две дочки, и он увидел это раненый, вернувшись с фронта, развернулся и отправился обратно на фронт. И в 45-м, за несколько дней до победы, во время битвы уже в Берлине, где мы потеряли огромное количество людей. Почему? Потому что нам не было, в отличие от союзников, проще просто все это разбомбить и сравнять с землей.
Як зробити Росію успішною, а російські регіони квітучими? Виявляється, на все це здатна винятково СВО. Он голова Карелії каже, що армія – це, виявляється, розвиток для регіону, податки, нова інфраструктура, імпульс для розвитку медицини. Це про що йде мова? Про медичні заклади для СВОшників, про реабілітаційні центри, реанімації. Що саме? Здається, що скрізь по світу, ну, так би мовити, центри притяжіння, вони трошки інші. Це, звісно, якісь великі виробництва, фабрики, там, де велика кількість робочих місць, але це мова все ж таки не про армію. Але в Росії немає інших варіантів. Для того, щоб родини переїжджали, будували якісь свої кар'єри, родини, для цього потрібна величезна війна. Ну і, звісно, глава Карелії не забуває нагадати про те, що їхні кордони завжди були неспокійними, а зараз там агресивний блок НАТО.
Армия – это крупный налогоплательщик, это новая инфраструктура, это импульс для развития медицины, для образования, развития культурных наших учреждений. Это люди, понимаете? Причем это же не только сами военнослужащие, это члены их семей. Мы, кстати, ожидаем и серьезный рост детского населения. И сложные у нас соседи. Наша граница редко когда была спокойной. Сегодня наша граница – это граница с агрессивным военным блоком НАТО, который, по сути, и создан-то понятно для каких целей, для сдерживания, подавления, так сказать, да, нашей страны.
Ну і ви знаєте, що поки ми із вами протистояли російській агресії, за нашою спиною ледь не реінкарнували Радянський Союз. Щоправда, не повністю, не в усіх республіках і кордонах, а тільки серед таких невдах маргіналів. Ну от подивіться, всі приблизно були в однаковому стані в 90-х роках, коли Радянський Союз розпався. У всіх був страшенний стрес, фінансова криза, наслідки розвалу були страшенні. Але, здається, найбільш негативно все відобразилося на Білорусі, де незмінно лишається один єдиний самопроголошений президент Лукашенко. Він довів свою країну до такого зубожіння, що тепер його єдиний порятунок – це Росія. Тож Лукашенко на зустрічі з воєнним злочинцем Путіним, зі своїм коханцем, другом, побратимом по союзним республікам, каже, що Росія і Білорусь закликають всіх приєднатися до них, всіх, хто хоче. О, диво, ніхто не хоче. Мовляв, в них спільне розуміння всього процесу розвитку. Ну так, це коли в тебе є Країна-матка і хтось другорядний, хто намагається до цієї матки присмоктатися. От вони часто зустрічаються і про щось там домовляються. Насправді, все, що лишилося від Білорусі і Лукашенка, це така собі губернія і губернатор. Давним-давно заради власного благополуччя самопроголошений здав інтереси своєї країни. Тож дякуємо, ми пильно стежимо за вашим досвідом, за тим, як ви живете, і розуміємо, що ніколи знову.
У нас хорошая сложилась традиция, чтобы и подстегнуть наше правительство, и задать какой-то тренд в наших отношениях, и решить какие-то вопросы, которые не решаются правительствами. Мы регулярно встречаемся. Благодарю вас за то, что мы часто созваниваемся, обсуждая срочные вопросы. У нас действительно общее понимание всего процесса развития, повестка международных отношений у нас абсолютно схожая. Тут нечего даже говорить. Мы это не скрываем, не крутим там, не вертим. Пусть никто не удивляется, что мы часто встречаемся. Мы же ни от кого не отпихиваемся, мы готовы принимать. Если Мали Шарипович согласился приехать к нам в деревню, когда мы в марте встречались, милости просим, мы посидели, поговорили, общие вопросы. Поэтому чего нам нас упрекать или нам завидовать? Приезжайте, будем вместе разговаривать и строить наши отношения. Благодарю еще раз в эти светлые дни, что вы пригласили на парад, что пригласили. Мы не могли не приехать в Минск. Вы знаете, что мы едем сначала на Красную площадь, потом проводим парад у себя в Беларуси. Ничего, что мы в основном два государства, два президента привержены этому. Нам не тесно, нам не скучно. <laughs> Мы делаем свое дело. Пожалуйста, кто хочет, пусть присоединяется.
Ви ж знаєте, що Київ все ще знаходиться в роздумах, бити чи не бити по Москві 9 травня. Які будуть наслідки, які здобутки, що напишуть і що скажуть. Але воєнний парад – це в законні воєнні цілі. Та й загалом давним-давно пора нанести удар по центрам прийняття рішення, хоча ми вже це робили. Але при тому російські пропагандисти стверджують, що Зеленського вони, наприклад, можуть знищити, але цього не роблять, бо є домовленості. Які? Вже стільки було замахів, ви так сильно його ненавидите. Про які домовленості йде мова? Зберегти його, бо що? Бо він маріонетка Кремля? О, не може бути. Кажуть, що, звісно, росіяни можуть і вдарити і по Верховній Раді. А що ж значить можуть? Ви ж били і балістикою, і ракетами «Кінжал», і дрони долітали. Ну все було, але все ж таки на підльоті все це підбивали.
В них існує такий наратив, що все, що їм не вдається, насправді це чітко і добре продуманий план. Не вбивають Зеленського, бо хочуть з нього щось отримати, типу як з Гітлера наприкінці 44-го року. Чим збереження його життя допомогло Радянському Союзу чи союзникам, так і не ясно. Але будь-яку невдачу росіяни намагаються перевернути в свої здобутки. Ну, пам'ятаєте, як звільнення Харківщини – це велика поразка України. Захід на територію Курської області – це взагалі повалить весь фронт. А коли вони відступають, коли вони втікають, коли в них задвохсочені їхні генерали, то стратегічно продуманий добре план.
Мы можем ли уничтожить Зеленского? Легко. Но, по всей видимости, существует соответствующая договоренность, чтобы этого не делать. И одна из причин, я так предполагаю, почему это не делается, потому что Зеленский сегодня на Украине нам нужен в той же мере, в какой мере нам нужен был Гитлер в каком-нибудь в конце 1944 года. Уже если бы пришел бы кто-то другой, можно было бы заключать что-то такое. Вот. А Зеленский себя полностью дискредитировал, поэтому его трогать нельзя. Но нарушить управление мы могли бы. Например, если бы по Банковой был нанесен удар, вот, то был бы уничтожен аппарат Зеленского полностью. Почему не наносит удар? Я думаю, потому что лишившись аппарата, он решать задачу управления не сможет. Почему не наносим удар? Не знаю. Не исключаю, что одна из причин состоит... Мы можем уничтожить, кстати, Верховную Раду, которая постоянно сидит. Никаких тайн, никаких особой разведки не нужно. Когда они собираются, известно очень хорошо, у них там расписание есть. Прилетел туда орешник, и нету Рады, следов нету. Или даже зачем орешник тратить? Туда можно 3 Искандера, там ничего не останется вообще от этой Рады. Почему это не делается? Я думаю, факторов тут два. То, что вот эта публика, которая там вертится вокруг Зеленского, по всей видимости, там есть и наши люди. По всей видимости, почему мы Раду не трогаем, и почему у нас вот этот самый, мы говорим о том, что председатель Рады законен и он договороспособен, а значит Зеленский нет?
Мы про Стефанчука, да?
А?
Стефанчук.
Да. Вот. Ну, наверное, с ним как-то он более договороспособный, чем вот этот Зеленский, по всей видимости. Что в случае вот таких ударов произойдет дальше, кто там придет к власти? Ну, кто придет? Наиболее оголтелые, Айдар придет. И не факт, что они пойдут, не пойдут уже это в наглую на то, чтобы применить грязную ядерную бомбу, распылить ее там, радиоактивные отходы над нашими территориями. Что касается украинских генералов, то наши их набили куда больше, чем они.
Колись 500 тисяч років тому, коли по Росії ще ходили мамонти, жили динозаври, і ми не знали, що таке рашизм, воєнний злочинець Путін говорив і прикидався найбільшим, найголовнішим центральним демократом Російської Федерації. От правда, він справді й заходив до влади під знаменами демократії. Це навіть вже не мої слова, а слова росіян. Ну а вже із часом виявилося, що він інквізитор, що він нічим не кращий за Сталіна, за Гітлера, що йому дуже й дуже подобається мучити, катувати і знущатися над людьми, над чужими і над своїми. Тепер Путін не хоче чути жодне гостре питання. Він ховається або в своєму бункері, або в холодильнику, або за ФСБшниками. Ну і росіяни задаються питанням, як же так сталося, що спочатку він носив одну маску, а потім маска злетіла. Тож тепер в них постає питання, а може час когось чесного поставити замість Путіна?
Лишь бы пришли честные, порядочные люди, справедливые, не лгуны. Они пришли в 91 году под флагом словоблудия о демократии, о перестройке. На самом деле никакой демократии нету. Как была инквизиция 500-600 лет назад, так и она осталась в российском государстве. Это инквизиторы, самые настоящие. Надо дать понятие, расшифровать, что такое инквизиция. Вот она, инквизиция сегодня. Путин хоть раз собрал эту публику, чтобы откровенно побеседовать, послушать любой вопрос, острый, любой вопрос любой остроты. Он не собрал.
А вот вы скажите, вы кого бы хотели видеть на месте президента Российской Федерации в данный момент?
Честного россиянина, порядочного, справедливого.
То есть вам не важно, кто это будет, главное, чтобы он был как человек честный ко всем.
Честный, порядочный.
І на цьому, друзі, в нас все. А ви тим часом не забувайте нам лишати свій лайк. Звісно, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. А ще не йдіть, обов'язково не йдіть, не задонативши в підтримку 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Наші легенди потребують найнеобхідніше – це FPV-дрони. Ми збираємо 250 тисяч на потреби наших військових. І кожна ваша гривня, кожен ваш долар, євро, єн – це все супер важливо. Головне, щоб всі, хто подивилися цей випуск, не забули задонатити. Посилання на збір ми лишаємо в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!